Капеланське благословіння на 2 січня 25 року. <clears throat> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус з учнями прибув до країни Гадаринської, і там був біснуватий, який біснувався, бився об камені, і ланцюги його не втримали, він їх розривав. Як тільки побачив це біснуватий, то прибіг до Ісуса і поклонився. І біс, який був в цьому людині, заговорив: що тобі до мене або до нас, Сину Божий, не муч нас. І тоді попросив, щоб їх, та цих там був легіон, дуже багато бісів, він дозволив свиням вийти. І він їм дозволив, і вони пішли в свині, і свині кинулися з обриву, втопились. А потім прийшли мешканці цього місця подивитися, що сталося, побачили здорову людину і злякалися, і попросили Ісуса відійти від них. І він, сівши в човен, відійшов. Але та людина сказала: і я хочу піти за тобою. А він їй сказав: ні, за мною не треба йти, іди додому і розкажи там у себе на батьківщині, що для тебе зробив Господь. Коли я чую цю історію, декілька фактів або декілька тих, то що там сталося, мене притягує до мене, до моєї уваги, і мене близько. Перше те, що, бачите, якби біс не окутував людину, людина завжди, побачивши Ісуса, може до нього попроситися про помилування, попросити про допомогу. І який би сильний біс не був, як він його бив там по всім цим околицям, що люди всього і боялися, він немічний перед Господом, перед Ісусом. І ця діалог самого біса з Ісусом показує, що хто має силу, а хто не має сили. І потім, коли людина З людиною зробила добро, біси вийшли, і вона прийшла до тями. Бачите, як правильно бути з тим, хто тебе звільнив. Це бажання бути з тим, хто тебе звільнив. Бо саме така людина, яка щойно звільнилася від такої напасті, біди, розуміє, що вона не має над собою сили ще раз не впустити її до себе. І тримання з тим, хто має силу, це таке природне і правильне, рішення людини, тягнення. Але потім Господь його благословляє, каже: ні, ти зі мною, тобі не треба зі мною бути. Я благословлю тебе на інше носіння твого хреста, на інше. От я благословив там. І коли він отримав благословіння, він і поніс цей хрест туди, там, де його благословили. І для мене це, знаєте, для мене це значимо. Тобто я для цього тримаюсь, для мене це несе цінність. І інше питання, люди, які прийшли. Да? Ісус, виявляється, був занадто дорогим для них. Вони побоялися, що наступні свині теж втопляться. Це їхнє майно, їхній достаток, добробут. І коли вони це в серці своєму вирішили, що Ісус там не потрібен, бо Він буде обходитись їм занадто дорого, то Ісус нічого не сказав, Він просто пішов. Але з тими людьми там перестав бути Ісус. Оця сила, яка тих бісів вигнала, благодать, яка там була, перестала там бути. В Псалмі одному написано: і вони не схотіли благословення, і це благословення від них відійшло. І вони не схотіли благословення, і це благословення від них відійшло. Дуже часто в нашому житті бувають такі моменти, що щоб навпаки, коли прийде благословення, як би мені це виглядало дорого не коштує, я його обрав, цю перлину, яка варта всіх-всіх тих речей, які у мене нібито є. Тому я кожному бажаю обрати ту перлину, благословення, сказати Господу: Господи, заходь до мене. Все, що моє є, я тобі віддаю. Я знаю, що ти знаєш, як цим розпорядитися і примножити. Амінь.